З Ігорем я познайомився, як підписав контракт у 21-му році вже в зоні ООС. Ми були в одній роті, жили разом на командно-спостережному пункті, ну, разом були з самого початку. І як війна почалась, як відходили від позицій, спали на ракетах з Корсара, вкривалися одним спальником, на двох в обнімку спали. Якраз тоді холодно було, КАМАЗ, то ще довго ми згадували той виїзд. Завжди разом. Ну, Ігоря характеризувати можна як професійний військовий. Він жив війною, він жив армією. Армія – це була його, скажімо так, перша сім'я.
Це якось як поклик. Він дуже добре робив свою роботу, дуже добре. В нього висока посада. Ось, молодший сержант. Так. Його всі дуже люблять, всі поважають дуже. Ну, це він 8 років віддав Україні. Так. Я його, звісно ж, відмовляла від цього, бо <laughs> завжди, постійно його дуже багато не було вдома, сумувала за ним, якось хотіла, щоб він був вдома. У нас є синочок. <laughs> Ось зараз ще буде дитинка, сподіваюсь на це. Ось, ну, відмовляла, він казав ні. Ну, він завжди казав, ще трошки, от ще трошки.